Ну, почну відповідати з кінця. Да, дійсно буде письмова відмова. Невідповідність документів, вона зазначена в нормативно-правовому акті Кабінету міністрів. На жаль, згадати його зараз не зможу, бо це Міністерство оборони займалося. От, наразі в самій постанові зазначено, що недійсний військово-обліковий документ – це невідповідність інформації в реєстрі оберіг з даними, які пред'являє особа. Якщо ви згенерували, намалювали в PDF свій витяг з резерву плюс і приходите для отримання і для оформлення заяви подаєте, то відповідність інформації перевіряється автоматично. Якщо інформація не відповідає дійсності, це і буде військово-обліковий документ недійсним. Перелік даних, які якраз знаходяться в оберізі і повинні знаходитись в військово-обліковому документі, зазначений теж в цій постанові. Я зараз трошки пізніше, я скину в чат посилання на цю постанову. Дякую.
Дякую, пане Олександр. Влаштовує вас відповідь?
Ну, тобто письмова відповідь, вона планується і чому?
Так.
Саме головна причина.
Обов'язково, бо у нас скоро почне діяти норми закону про адміністративну процедуру, де обов'язково передбачено якраз письмова відмова.
А строки невідомі, так, поки що, на даний час?
Зараз, якщо відбувається відмова в наданні